Вітаю, я Олег. Вже майже п'ять років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Поки що уяви не маю, про що буде цей випуск, але от просто знімаю типовий ранок, який тут відбувається щодня.
Everywhere you go, just open up.
Сьогодні от про що. Вчора нарешті був такий відлив, така мала вода тут біля берегу, що я пройшовся туди погуляти далі, ну, по узбережжю, подивитися, що там нарешті, бо я ще в ту сторону взагалі навіть не ходив, уже майже місяць тут живу. Так от, там виявляється такий дуже довгий пляж, може трохи менше кілометра, з білим піском. І от поки ви будете оце бачити, я буду паралельно розповідати, розповідати сьогодні про що? Про те, що от кожний випуск, який я відзнімаю, потім вже передивлюся і розумію, що отут сказав, не досказав, отут сказав трохи невірно, про це взагалі забув там сказати. То оце із попередніх випусків про те, що забуваю, от воно накопичується ця інформація, якраз я і сьогодні розповім. І так, значить, Сікіхор острів, він... Це провінція, це, от, це назва цілої провінції. Тобто в провінцію входить оце Сікіхор і ще там кілька дуже-дуже дрібних островів. Це третя провінція на Philippines по розмірам ззаді. Тобто одна із самих малих. Є там ще якісь прямо такі мініатюрні, оце от третя позиція. Острів коралового походження, тут от видно оце все, оце все ракушняк з коралами, тут купа цих відбитків древніх рептилій. Острів взагалі недавнього походження. Ну, науковці теж, у них же там мільйон, мільярд років туди-сюди, це взагалі ніщо. Ну, в порівнянні з іншими островами, його походження, він дуже-дуже молодий. Це, цей корал здоровенний, оцей зліпок піднявся якось там з води. І на, навіть тут в горах, а тут є такі гори, ну, висота, найвища точка тут шістсот тридцять метрів, то і там є навколо рисові поля. То навіть на тих рисових полях отакі оце здорові брили, отакі окам'янілості, і там відбитки е, оцих е, водяних різних е, тварючок. Оце воно там все є. Е, тобто оце що до нього. Ну і я місцевим там, от я про місцевих розповідав, там дорікаю, що живуть все життя, навіть не знають, на березі якого моря живуть. Насправді, там справа не в тому, що вони не знають, а в тому, що вони навіть цим не цікавляться. От у них так світогляд влаштований, що вони не цікавляться. Ну аби вони цікавились, то вони б трохи Охуй. Коротше, б здивувалися б дуже сильно, тому що от читаєш різні довідки, і там написано, що оце, значить, тут межа двох морів. Море Суу, от я жив на тому острові, там він знаходиться, місто Думагете, то море Суу, і там десь ця межа теж з морем Бохоль. Ну, Бохол правильно казати, але у місцевих немає твердої букви Л, у них все Л, вони так балякають, як на Полтавщині. У них тут Google, People, Table, відповідно, в них не Бохол, а Бохоль. То оце море, тут проходить межа е, моря Суу і моря Бохоль. Е, ну, Вікіпедія каже, що острів Сікіхор, він знаходиться уже в водах е, моря Бохоль. Тобто, оце від'їхавши звідти на тому острові, де я жив двадцять п'ять кілометрів сюди, я вже живу в іншому, біля іншого моря. Оце от якби такий розклад. І що цікаво, значить, от, ну, Philippines. Тут же приїхав на одне місце жити, і м- все, ти закохався в це місце, ти бачиш, яка краса, ну, як в тому анекдоті в старому, то е, наліво, направо і так далі. Воно все красиво. То <clears throat> і думаєш, все, оце якщо що, от якщо якимсь чином щось там, осяду, одружуся, ну, такі дурні думки в голову коли йдуть, то думаєш, оце буду жити саме тут. Е, місцеві іноземці, які тут живуть вже давно, кажуть, угу, не поспішай, поїдеш он далі, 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 подивишся. Та я, ну що, я то подивлюся, ну як може бути ще красивіше, ніж отут? Як мені повезло, що я відразу потрапив у таке красиве місце. Ну і потім же ж їдеш на інше місце, оглядаєшся знову ж, оці всі емоції, красиво, красота на триста шістдесят градусів, думаєш, отут точно. І тут же ж себе ловиш на думці, що угу, скоріше всього буде таке третій раз, четвертий, п'ятий, і отак воно реально і відбувається. І оце вже я майже п'ять років тут, ну, осідовим життям живу, ну я ж все одно переміщаюся. Оце ж я казав уже, що тільки за останні три роки оце п'ятий острів. То, відповідно, я не так швидко, але я рухаюся, я бачу інші острови. То, відповідно, отак воно і є. Тобто, де тут осісти, це просто, якщо вже так сильно захочеться, буде, буде в тому і бажання, і нагода, і все це разом співпаде, то тоді просто десь треба вчасно зупинитися. Тому що безкінечно перебирати ще скільки островів, навіть великих, де я не був, і, можливо, я там навіть ніколи не буду. Але що важливо, коли вже потрапляєш в острівну країну і хочеш там, можливо, це навіть там Греція, Кіпр, що там поближче до України. Що важливо вибирати місце проживання, це от уже з досвіду набутого. Значить, Горизонт. От я вже казав, що е, у мене особисто настрій, я думаю, що це відноситься до більшості людей, переважної. Е, що ти бачиш на горизонті зранку, як ти бачиш потім на вечір, як сідає сонце, це дуже важливо, на, впливає на твій емоційний стан, це оцю красу, її варто бачити. І от, наприклад, коли я жив от там в El Nido, де, ну, де вважається, що по рейтингу National Geographic це самий красивий острів природнього походження в світі, от я там всю пандемію провів в отій красі, ну там який мінус, там отак ти живеш, і е, там оцих островів, оцього різноманіття так настільки багато, коли по, ти між ними там плаваєш якимсь човном, то то неймовірна краса, там оці лагуни, бухти, там, куди можна там всередину острову під якимись шкелями заплисти, і там як природні басейни, то неймовірно все красиво, з дуже чистою водою, дуже там гарний дайвінг, воно все красиво. Але їх настільки багато, що от коли ти от е, живеш і ти бачиш від себе там, наприклад, п'ять, сім, десять кілометрів, просто в тебе от враження від цієї великої кількості островів, що ти знаходишся на, е, ну, якомусь живеш на березі Київського водосховища, таке тропічного. І в ти просто бачиш той берег. Тобто вони просто застилають весь горизонт, оці сукупчення островів, і все. І ти реально живеш отам. Тому, коли ти бачиш, от, а отут дуже вірне розташування. Оце якраз там, там острів, там малий острів, з тої сторони якраз правильний острів. У тебе є і простір горизонту, є куди думкам там рванути аж за горизонт, і ти для різноманіття бачиш ще якісь острови. Тому, хто це буде збиратися їхати в будь-які от країни, де є багато островів і де поселитися, обов'язково <laughs> треба враховувати цей фактор. Це от здавалося б, що це вже таке, типу, балований, така модна забаганка. От повірте, це от дуже-дуже важлива штука. На собі перевірено. Це що про острів, те, що забував казати, от про це місце. Зараз так, мені здається, що я із оцих всіх своїх, це тільки за останні три роки п'яте помешкання, восьме, восьме, п'ятий острів, восьме помешкання. То мені здається, що оце саме красиве місце, в якому я жив за всі п'ять років. Ну, але ж підозрюю, що кудись знову занесе і буде знову саме найкраще. Але я вже знаю оці, на досвіді оці вже критерії, по яким, що воно повинно бути. І, скажімо, тут ще й дуже гарно суміщається, якщо мені захочеться он пісок повалятися, то то все там. А якщо хочеться зранку занурити воду в океан, море і дивитися багато красивих риб, і щоб людей не було, тому що там, там просто навіть туристів на острові практично нема, але різний модний молодняк з Маніли сюди все ж приїжджає, вони там тусуються, там тусовка конкретна. А тут воно безлюдно, от бачите, я скільки знімаю в цій бухті, он тільки рибалки тут є, зранку, звечері, і то, от сюди вони навіть не приходять. Тобто окреме якесь, це теж такий дуже важливий фактор. Це що про Сікіхор. Потім, значить, іще про місцевих людей. Я багато їм наговорив компліментів, да, в одному там з останніх відео, але в той же час, ще ж важливий момент.
З мінусів, тобто, то я казав, що з ними просто не треба мати справ. Не мати справ і не стикатися з ними, це, в принципі, складно, тому що, а, ну, мабуть, вісімдесят відсотків, може більше нерухомості власники це місцеві, це філіппінці. Або іноземці, які побудували чи купили отель, його там десь по своїм справам вони мотаються в Австралії, в Америці чи в Європі, а цим отелем керує його дружина. Це дуже частий варіант. І коли власник помешкання, де ти живеш, місцеві, це теж засада. От чому я був змушений їхати з того помешкання, з того острову, хоча мені там дуже подобалося. Місцевий дядько, от він вроді прогресивний, мало того, він етнічний китаєць. Китайці вважаються, вони більш такими, ну, з ними простіше знаходити спільну мову і домовлятися про щось. І то почались, ну, ну, такі якісь моменти, от він там всією родиною там приїжджає, треба і не треба. Ми там домовилися, що там певні дні, коли у них там family party, він заранше попереджує, бо то велика територія, щоб там. Вони сидять, вони сідають прямо там, от біля будинку, хоча це дуже велика територія. Там багато є де тінь, багато де ці столи, стільці, все це можна поставити отам. Я їм пояснюю в дуже коректній формі, щоб могли б ви отам, тому що коли ви сидите прямо біля будинку, звук оце все, воно все одно заважає, ви розмовляєте, у вас караоке, ще щось. І вони це сприймають прямо дуже-дуже-дуже негативно. Скажімо, про, з іноземцями про такі речі домовляєшся на раз. Ну і таких дуже багато прикладів, тому, скажімо, власник, е, власників нерухомості, де ви збираєтеся жити, краще теж уникати. Ви просто один одного, вони, може, дуже гарні люди, ну ви по багатьом позиціям просто один одного можете не розуміти. Те, що вважається в нашому світі гарно, коректно і нормально, для них це вважається майже образа. І це теж дуже складно. Потім е, сусіди філіппінці. Сусіди філіппінці в дев'яносто дев'яти відсотках це якраз люди, ну, соціальний оцей прошарок. Це, як, як правило, дуже бідні люди. От я живу, у мене тут да, будинок, і наступний вже там іде хата філіппінців. Само собою вони живуть в своєму ритмі. Це, по-перше, по звуку, це їхні півні, їхні собаки, їхні діти, їхня музика зранку, їхнє караоке. Оце все буде у вас на голові. Тому мудрі іноземці, які тут живуть давно, вони оселяються анклавами. Вони от викупають там землю, певну територію, ставлять там охорону, шлагбауми, ніякого сусідства з місцевими. От вони, у них там свій бар, свій ресторан, кілька там своїх там бунгало або маєтків різної величини, ото вони так роблять максимально віддалено від місцевого. Тут дванадцять годин день, дванадцять годин ніч. Завжди оце рівнодення. Тут о шостій ранку встає сонце, о шостій ранку всі місцеві встають. Я в цей час тільки лягаю, а тут оце все, їхні півні, собаки, вони відразу вмикають всю музику, в них зараз у всіх ці спікери прив'язані до пальм, воно це все відразу кричить. Тобто Можна нормально з ними жити тільки тоді, якщо ви живете з ними в одному ритмі. Тобто от е, сонце сідає о шостій, о сьомій, е, ну, пів шоста шість. Тобто о сьомій тут уже темно. Більшість народу о цій порі, там максимум дев'ята-десята, вони вже сплять. Тобто, якщо ви щось будете, у нас це життя тільки починається. Ви запрошуєте до себе гостей, у вас є свій рух, ви їм заважаєте спати. Вони вам ніколи нічого не скажуть, здебільшого. Але це буде, ну ви будете самі ніяковіти від того. В общем, таке сусідство, воно теж абсолютно вам не треба. Тому це сусідство і коли власник нерухомості місцевий, це теж якби є свої нюанси. Не тому, що це відноситься до якої якось їх погано характеризує. Це воно мало чим відрізняється від ритму, від ритму життя. Я от прожив, провів дитинство на дуже маленькому полтавському хуторі. Там п'ятнадцять дворів, да, і навколо одні поля, і все таке. Я там жив от там з семи років, шести, шести-семи і там до десяти, до одинадцяти. То я пам'ятаю оці всі рухи, воно плюс-мінус нічим не відрізняється. Тобто сільські люди, вони по всьому світу, ну крім там, може, дуже якихось окремих невеликих містечок європейських. Якщо брати нашу саме місцевість, то у нас на хуторах, в селах люди поводяться, поводяться ну, так само, як оці місцеві філіппінці. Це треба знати. Е, тому вони живуть просто в своєму ритмі життя, і у вас це коли буде неспівпадіння е, сну разом з ними, то, то завжди ви будете відчувати дискомфорт. Це щодо місцевих. Тобто власники і сусіди, це краще цих речей уникати. Це, це складно, тому що, тому що вони все одно навколо вас, тому що, ну, зрозуміло, вже сказав. А потім, що до дівчат? От дивіться, може таке скластися враження, що от всі там місцеві дівчата, що вони продажні, легко запропонувати десять доларів і мати тут е, кого завгодно. Не зовсім так, вірніше, зовсім не так. От дивіться, що відбувається. Насправді це відбувається така е, гра з двох сторін, яка тут склалася, мабуть, за весь післявоєнний період, а мабуть, коли сюди вже поїхали такий масовий туризм, мабуть, сімдесяті-вісімдесяті роки, от коли тут уже почали якісь туроператори працювати, сюди почали, сюди скандинави в першу чергу якось поїхали в цей період. І, значить, і от коли вже вони звикли до цього руху, якось от, ну, принаймні років п'ятдесят останні, оця вже от штука існує. Е, хлопці, вони приїжджають, як правило, це хлопці пристаркуваті, вони приїжджають із тих країн, де от особливо, ну, вже останні років двадцять, весь оцей фемінізм, харасмент, всі оці проблеми, до дівчат не підступи, слово не скажи, відразу там домагательство, і там може закінчитись дуже все погано.
А тут же цього немає, і тут же відразу такі дівчатка, а я тут, а я от люб'язна, а я взагалі все, що завгодно, і ще й можу заміж хотіти, і все оце, і оце різноманіття, і воно от легка доступність, і оці всі дядьки, пристаркуваті і не дуже, вони оце все відразу на це все падки. Дівчата, в свою чергу, цим користуються. І тому, що виходить? Дівчина, коли вона їде на таку пропозицію, ну, по-перше, так, то відразу вона отримує якусь готівку, яка тут це, ну, такі, це нормальні гроші. А, значить, по-друге, в неї є шанс, що потім її запросять ще, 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 вона продемонструє, яка вона гарна, і вона, можливо, потім е, і вийде заміж за цю людину, до якої отак. Тобто це завжди оця лотерея, оцей шанс. І причому цей шанс, оце враховуючи світогляд цих чоловіків, і що вони хочуть, і наскільки вони обеззброєні оцією всією жіночою атакою, шанс цей дуже великий. Я, в мене тут є кілька знайомих, причому це українців, росіян, які от навіть не західноєвропейською ментальністю, да, з цими такими повальним фемінізмом і харазментом, то і то вони от поодружувалися на таких дівчатках. Ну він каже, що мені шукати? Диви, вона отак і отак, і з нею все добре, і вона і красива, і лагідна, і мила, і там не зовсім дурна, і щось готує, і взагалі з нею все добре. У мене якось, мені взагалі там був не фарт, або не було часу займатися там, що не до дівчат було на наших територіях. Ну це мене цілком влаштовує, я розумію, як це в них все відбувається, все, я на ній одружуюсь, все нормально. От. Мало того, ця дівчинка, значить, коли їде, оце вона отримує, як мінімум, вона отримує гарний шанс на продовження цих стосунків і стабільну матеріальну допомогу. Е, також вона може вийти заміж, також вона може просто завагітніти і народити дитину від білого чоловіка, що вважається дуже гарно, дуже престижно. Е, воно навіть не з точки, тут уже престиж, він абсолютно логічний. Чому? Тому що е, оці дівчата, ну, діти, от вони, дівчата народжують цих дітей, вони, по-перше, зовні оці від оці е, сумісних контактів, вони, ці діти красивенькі, ну, такі собі Джекі Чани, получаються. Вони, вони, в них, вони біляві, в них розкосі очі, от, от, як, як правило, це діти красивенькі. Е, також вони е, по, по розумовому рівню е, вище, ну і вище по зросту. І це для цих людей це теж дуже важливо. Вони розуміють, що мати отаке е, потомство, так якщо правильно сказати, то е, ці діти вони будуть краще навчатися, вони краще там вступлять до якогось вишу, вони потім більше шансів е, отримують гарну роботу, вони краще одружаться чи вийдуть заміж. Тому це теж дуже-дуже важливий фактор. Тут оці такі ще тваринні фрейдізми, вони дуже гарно працюють, тому ще оцей момент. І самий такий ходовий варіант – це коли Такий і дядько, який би і хотів би, може, одружитися, ну щось його там стримує, може, дружина вже є десь там за океаном, може, ще якісь причини. А, але він, ну, там гарно до неї починає відноситись, може там знайомитись з її родиною, вони періодично можуть пересікатись, можуть ніколи не пересікатись, але вона там йому періодично нагадує, що вона є, і про той гарний час, який вони провели разом. І він там п'ятдесят-сто доларів на місяць, які для нього там з його пенсії не вважаються Бог знає якою сумою, надсилає їй. І коли дівчин, дівчинка має от кілька таких іноземців, які там по п'ятдесят, по сто доларів і скидаються, в неї там п'ятсот тисяч доларів на місяць є тільки від оцих там бувших ухажерів, ухажорів. Е, і вона себе відчуває, і вона, і вона, і її родина дуже добре. Тому, коли дівчинка їде на ось таке, да, і погоджується на от таке, там принаймні відразу відкриті правила гри, і обоє граються в оцю гру. Це е, взаємовигідно, як мінімум, навіть разова зустріч для всіх, тобто ніхто нікого не обманює, ніхто нікого ніяк не принижує, і сама ця розповідь, вона теж нікого не принижує. Це просто правила гри, які існують на цій території. Ну, оце, мабуть, все. З того, що не згадано, що хотілося би сказати. Нагадую, люди, підписуйтесь, лайкайте, підтримуйте україномовний контент. Це просто дуже важливо. Дякую. Пока.